Добрий день. Я вас запрошую.
Добрий день. Дякую.
Як настрій?
Добре, гарно.
У нас сьогодні з вами такий важливий день і для серця Азовсталі, для всієї нашої команди, і для вас особисто. Сьогодні маю честь передати вам цю прекрасну власну квартиру.
Дякую, я вже з, з квіточкою.
Пропоную роздивлятися. Так, ну, ваша кухня, кухня вітальня навіть.
Велика, велика простора.
Велика простора, світла, ну, розкошне ліжко.
Так. Це моя фотографія? <laughs>
Давайте дивитися, якась красуня.
О!
Сьогодні неймовірно мені приємно вручати цю власну квартиру від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова саме дівчині. Кожного разу бачачи дівчат-захисниць, це просто неймовірні дівчата, сильні люди, які допомагають нам здобути і перемогу, і підтримати і всіх тих людей, які сьогодні нужденні в тому, щоб був мир в нашій країні. Дякуємо вам за все, що робите. Передаю вам велике вітання, слова вдячності від нашого засновника Ріната Ахметова. І передаю вам цю власну квартиру. Будьте обов'язково щасливою.
Дякую вам велике.
Дозвольте.
Велике. Я хочу сказати дякую за те, все, що для нас робиться. Дякую Рінату Ахметову за те, що він дає таку можливість почати нове життя. Це реально нове життя. Те, що дає можливість осознавати те, що можна рухатись далі.